ОП. ОП.
ОП.
Прошу встати.
Прошу сідати. Розглядається заява Прокопенко Віри Миколаївни про визнання особи недієздатною та призначення опікуна. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явилися заявник Прокопенко та народний засідатель Агапова та Оніщенко. Від представника відділу у справах дітей надійшла заява про розгляд справи за їхньої відсутності. Фіксування судового процесу ведеться за допомогою системи Феміда.
Справа розглядається судом у складі судді Подіновської, народних засідателей Агапової та Оніщенко, при секретарі Левицькій. Відводи складу суду будуть? Відводів не заявлено. Приймаючи до уваги, що дане цивільне провадження стосується, дана цивільна справа стосується особистих сторін життя осіб, або може інформація, яка буде розголошена, може принизити честь та гідність однієї з осіб, суд ухвалив розгляд справи проводити в закритому судовому засіданні. Тому прошу громадянина Вєтошкіна покинути залу судового засідання.